Українці спатимуть на годину довше. Цими вихідними країна переходить на зимовий час. Які плюси та мінуси переведення стрілок годинника, розповім за мить, а з вас вподобайка. У неділю двадцять шостого жовтня не забудьте о четвертій ранку перевести механічні годинники на годину назад. Для власників сучасних гаджетів зміна часу зазвичай відбувається автоматично, якщо ця функція активована в налаштуваннях. Систему придумали для раціонального використання денного світла та економії електроенергії. До того ж, людям простіше адаптуватися до початку дня при денному освітленні. Однак сучасні дослідження спростували це. Фахівці стверджують, за нинішнього рівня електроспоживання переведення годинників практично не дає економічного ефекту. А дезорієнтація людей у часі може вплинути на самопочуття, концентрацію та навіть сон. В Україні вже давно планували скасувати розподіл на зимовий та літній час. У двадцять четвертому році Верховна Рада навіть ухвалила відповідний законопроєкт. Однак президент так його і не підписав. А як ви ставитеся до переведення стрілок годинника? Про це напишіть в коментарях.